Сьогодні понеділок, двадцять четверте квітня, і у нас для вас є новини. У студії працює Сергій Мельников. Вітаю. Протягом дня наші кореспонденти збирали найактуальніші новини міста та області, тож далі про головне. Від початку повномасштабної війни у Миколаївській області пошкоджено або зруйновано понад сімнадцять тисяч цивільних об'єктів внаслідок дій російських окупантів. Серед них близько чотирнадцяти тисяч постраждали кілька разів, повідомив начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім. Про плани відновлення зруйнованих об'єктів розповімо далі.
Бойові дії, обстріли, окупація та інші наслідки війни призводять до руйнувань цивільної інфраструктури Миколаївської області. Задля її відновлення місцева влада вживає заходи та налагоджує зв'язки з міжнародними донорами і партнерами. За словами начальника обласної військової адміністрації Віталія Кіма, на сьогодні відбудова регіону включена до програми ООН з відновлення і розбудови миру, а також до переліку Агентства відновлення і розвитку інфраструктури України. Окрім того, деякі держави самостійно виявили бажання взятися за відновлення цивільних об'єктів Миколаївщини, а саме Франція, Молдова, Німеччина, Казахстан і Данія. Уряд останньої країни вже незабаром планує відкрити надзвичайне консульство у Миколаєві.
Перш за все, це держави і країни, і міста, які хочуть допомогти. Вони пропонують допомогу, і в них є свої власні програми чи гроші. І, наприклад, там, в Данії є програма там одна. Вони можуть відремонтувати чи відновити школу, лікарню, дитсадочок. І ми їм пропонуємо те, що вони можуть зробити. І далі ми пропонуємо все, а вони обирають для себе, що вважають найціннішим, чи буде більше ефекту від цього. Тому ми працюємо по, всі, по всіх напрямках, і зараз, я думаю, в цьому році будуть вже результати і приступимо до роботи.
Віталій Кім додав, досвід із залучення партнерів у більшості очільників обласних адміністрацій в Україні вже є. Ще до війни посадовці брали на себе роль інвест-нянь по регіонах. Наразі Миколаївщина вже має низку успішних проєктів з відновлення цивільної інфраструктури, яка постраждала від російської агресії.
Відновили за допомогою військових разом з донорами, разом з спонсорами двадцять чотири United дванадцять мостів, ще два в процесі, і цим ми дуже пишаємося, що дуже швидко це зробили.
Начальник обласної військової адміністрації запевнив, робота в подібному ключі буде продовжуватись і надалі. Олександр Матюшенко, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі Март.
У Миколаєві почали відновлювати сквер «Серце міста», який найбільше постраждав від обстрілів російських окупантів у порівнянні з іншими зеленими зонами. У парку планують замінити тротуарне покриття і відновити технічне приміщення фонтану. Скільки часу треба на відбудову улюбленого місця відпочинку миколаївців, дізнавалися мої колеги.
Місце, у якому завжди багатолюдно, так миколаївці зазвичай говорять про сквер «Серце міста». Минулого року, коли Миколаїв був під постійними обстрілами російських окупантів, зелена зона сильно постраждала. Сьогодні ж комунальники почали відновлювати сквер.
Відповідно до укладеного договору передбачається це відновлення плиткового покриття, це відновлення благоустрою і це е, здійснення ремонту в техприміщенні, яке знаходиться в цьому об'єкті, оскільки після потрапляння ворожої ракети також там були певні пошкодження.
Наразі підрядна організація вже почала замінювати тротуарне покриття. Далі за планом відновлять технічне приміщення фонтану і наостанок подбають безпосередньо про благоустрій. Роботи планують закінчити до початку червня, кажуть у департаменті житлово-комунального господарства.
Підрядник надав графік виконання робіт. Зараз він працює саме в рамках цього графіку. І ми очікуємо, що роботи будуть завершені до першого червня. Єдине, що треба розуміти, що там є певні пошкодження мереж, то постійно якісь випливають фактори, які трохи, ну, затримують ці роботи. Але так, працюємо, і відповідно підрядник старається зробити все в належні строки.
Прокоментували в установі і акт вандалізму, який стався минулого тижня. В і так багатостраждальному сквері «Серце міста» невідомі скинули велику гранітну кулю, побили гранітні сходи та частину огорожі. На інцидент одразу ж відреагував мер міста Олександр Сєнкевич і заявив, що виплатить десять тисяч гривень тому, хто здасть вандалів. Водночас розслідування почала й поліція, однак поки результатів немає.
На сьогоднішній день ми не можемо встановити конкретних осіб, які причетні до цього. Але ми зразу ж, це, здається, було в п'ятницю, ми зразу виїхали на місце, побачили ті пошкодження, які там були спричинені такими діями. Відповідно, написали заяву в поліцію, поліція склала відповідні матеріали, тобто порушено кримінальне провадження. Зараз ми активно займаємося пошуком свідків тих людей, які могли щось бачити або якісь, мають якусь інформацію стосовно осіб, які це вчинили. Дуже сподіваємося, що все ж таки ми знайдемо цих осіб і зможемо притягнути, притягнути їх до відповідальності.
Загалом у планах департаменту житлово-комунального господарства і відновлення інших об'єктів, зокрема багатоповерхових будинків, які теж постраждали внаслідок обстрілів з боку російських окупантів. Роботи попереду чимало, однак в установі переконані – і відновлять зруйноване, і збудують нове. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Збирав та продавав зброю, яку війська Російської Федерації залишили на позиціях. У Миколаєві поліцейські затримали двадцятип'ятирічного чоловіка. Він знаходив озброєння на залишених російськими окупантами місцях дислокації, а потім підшуковував клієнтів серед вузького кола осіб і збував. Правоохоронці викрили зловмисника одразу після отримання тисячі вісімсот доларів США за продаж автоматичної зброї А К дванадцять та двохсот п'ятдесяти набоїв до неї калібру п'ять сорок п'ять. За скоєне чоловіку загрожує до семи років ув'язнення.
На території олійноекстракційного заводу миколаївські рятувальники провели спеціальні навчання з питань цивільного захисту для працівників підприємства. Разом з представниками Де Ес Ен Ес співробітники заводу відпрацьовували алгоритм дій у випадку виникнення загрози чи надзвичайної ситуації на прикладі конкретної аварійної ситуації. Більше про це далі.
Аби учасники занурилися в атмосферу умовної загрози, на початку навчань адміністрація підприємства ввела режим підвищеної готовності. Далі відпрацювали дії на випадок, коли техногенна аварія таки сталася, і працівникам заводу довелося долучитися до ліквідації її наслідків. Рятувальники кажуть, таким чином навчають персонал підприємства проводити різні види невідкладних робіт та демонструють можливості нової техніки та технологій. На завершення інспекторський склад Головного управління Де Ес Ен Ес України у Миколаївській області пропрацював питання перевірок, створення класів безпеки та команд дружин юних пожежників в закладах освіти районів області. Катерина Рупташ, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».
У Миколаєві відновили рух по вулиці Чкалова. Працівники комунального підприємства «ЕЛУ Автодоріг» завершили роботи з розриття після ремонту водомережі між вулицями п'ята і шоста Слобідська. Детальніше про роботи комунальників далі у сюжеті.
На дворі тепла ясна погода, годинник показує дванадцяту, комунальники електролінійного управління автодоріг якраз завершують асфальтування розриття по вулиці Чкалова. Нещодавно працівники Миколаївводоканалу закінчили тут ремонтні роботи на одній з гілок водомережі та передали об'єкт комунальникам для приведення в належний стан дорожнього покриття.
Зробили всі необхідні підготовчі роботи. Ми прийняли до роботи згідно дефектного акту і зараз виконується асфальтування. По-перше, було підготовлено воно, профрезеровані края, зроблений замок, продуті края, кромки та оброблені бітумом. Також було катком протрамбовано щебінь. Температура асфальту ви бачили, він якраз це дуже чітко ми коригуємо, є сертифікати якості.
Роботи на цій ділянці дещо ускладнені наявністю трамвайних шляхів, відзначають комунальники. Для цього об'єкта залучили дванадцять працівників і шість одиниць спеціальної техніки. Роботи проводять згідно визначеного алгоритму.
Нам здають об'єкт, ми приходимо і дивимося, якщо там треба підкоригувати, треба підпиляти, ми беремо, фрезеруємо, підрізаємо, знімаємо, укатываем, щебеним, клинцуем. Готовим, в общем, выдуваем, выдуваем от пыли, делается обсмол, если надо края, если надо ну, внутри латки, то мы обсмолы делаем. Когда приходит асфальт, мы начинаем ложить. В зависимости тоже, если толщина большая, то мы делаем в два слоя. Если, например, десять сантиметров, значит, мы делаем по пять сантиметров в два слоя. Если по пять сантиметров или меньше, делаем в один слой.
Вже о шістнадцятій годині рух по вулиці Чкалова між п'ятою і шостою Слобідською запущено. В ЕЛУ «Автодоріг» зазначають, з покращенням погодних умов активізувалася робота з ліквідації всіх розриттів і дорожніх дефектів.
Ми вже водоканалу заасфальтували і закрили повністю шістдесят водоканальських розриттів. Це вже ми відкрили, як то кажуть, рахунок на сьомий десяток. І сьогодні буде закрито ще чотири дуже великих Водоканальських розриття. Погода нам надала можливість та Д Б Н, які ми не можемо оминати, лише дала можливість працювати місяць тому. Але ми робимо все, щоб відпрацювати якомога швидше і закрити всі ці неподобства для містян, щоб вони чувствували, відчували себе комфортніше.
Комунальники порахували, наразі вже витрачено двісті тридцять сім тонн асфальту на вказані роботи, а також відновлено понад тисяча шістсот вісімдесят квадратних метрів дорожнього покриття. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
Чи етично відвідувати культурні та розважальні заклади під час повномасштабної війни в країні? З таким питанням наші кореспонденти вийшли на вулиці міста. Що думають миколаївці? Дивіться далі.
Від початку Великої війни в українському суспільстві точиться дискусія навколо питання, чи варто відвідувати культурні та розважальні заклади під час воєнного стану. Що думають з цього приводу миколаївці, ми дізнавалися з перших вуст.
Дуже скептично, тому що зараз в країні війна, і це може бути сугубо небезпечно для наших мешканців.
Я против ночных клубов. Ну, это мое поколение как бы против. Даже когда мои дети росли, я очень возмущалась, но от этого никому не стало... Их, их не стало меньше, будем так говорить, да?
Та гадаю, що варто, ну, тому що, не знаю, треба підіймати собі настрій якось, тому що, ну, війна.
Дуже чудово, дуже. Потрібно людям розважатись. З глузду з'їдемо, якщо не будемо розважатись.
Война войной, а все остальное должно продолжаться по возможности. От того, как возможно для людей все это давать людям. Народ жил, продолжал жить, так как жил хотя бы чуть-чуть, как жил до войны.
Добре ставлюсь. Дуже хотілося б, щоб було більш розвинута культура в нашому місті.
Плохо, да, потому что нельзя. Мальчики погибают на войне, а тут мы веселимся. Не чувствуется война, что идет, а дети погибают. Молодые ребята гибнут, и это очень ужасно и страшно.
Відвідування розважальних закладів і заходів обов'язково під час війни, бо настрій у людей, ну, загалом подавлений, особливо у тих, хто, от як ми, ми з Херсону приїхали сьогодні. Як під час постійних обстрілів якось емоційний стан, ну, подавлений. І тому ми вважаємо, що <laughs> нам потрібно кудись ходити, щоб розрядити як.
Клуби ні, театр – да.
Но ночной клуб — это не очень, в принципе. А вот по поводу таких культурных каких-то заведений, то я считаю, это нормально. В любое время нужно развиваться.
Вважаю, що це необхідно, тому що людям якось потрібно відволікатися від цього, тому що якщо цього не буде, то взагалі можна зійти з розуму.
Чи відвідували ви такі заклади після початку війни?
Ніякі не відвідувала, никому не советую. Вот прошлись, прогулялись и все.
Чтобы кофе можно зайти попить там спокойно. А заклади такие противопоказаны. Ни в коем разе такие, такого нельзя делать.
Я зараз вчуся, тому якось часу не вистачає.
Зараз ще не відвідувала з, по- з початку війни. Е, Я знаю, що в Одесі вже відкрилося кіно, і хотілося б, щоб у нас теж вже було відкрите це.
Культурные, да, клубы нет.
Була на виставці. Ну і з культурного поки що все.
Ми не відвідуємо, ми сидимо вдома.
Ну так, зараз.
Бо в Херсоні небезпечно.
В Херсоні живемо, але була б можливість, були б раді.
Не- Нічні клуби та все ні, я не відвідую. Тому що, ну, ну не моє це. <laughs> Та й взагалі, ну, мені здається, що це все ж таки перебільшення трошки у воєнний час.
Нет, нигде не был. Нигде, нигде. Дома, компьютер, книги, новости, не более.
А як ви вважаєте, чи на часі зараз саме такий відпочинок?
Думаю, що ні, тому що це небезпечно в даний час.
Можливо, тому що ну, діти дітям не об'ясниш, що війна, він не розуміє, що там напередкові дяді нас захищають. Тому я думаю, можливо.
Так можливо, вони і воюють, аби ми віддихали трішки. Чуть-чуть можна, чуть-чуть, без перебору.
Людям теж потрібно щось розвіюватись. Думаю, що можна.
Ну, тоже в пределах разумного. Это не должно быть как э, праздник такой, чтобы на ушах и так далее и тому подобное. Понимая и помня о том, что происходит в стране.
Я думаю, що потрібно людям якось відпочивати, тому що ми відвикли вже від культурних таких місць в нашому місті. Давно не було воно відкрите. І я думаю, що так, чому ні.
В театр можно, какие-то спектакли еще можно посмотреть. Спокойные, тихие. А вот такие развлекательные, танцевальные противопоказано. Мы против этого.
Однозначно відповіді у миколаївців немає. А відтак це питання надалі буде турбувати свідомих громадян. А що думаєте ви? Вашу думку ви можете залишити під цим відео у наших соціальних мережах. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
І наостанок про погоду на вівторок, двадцять п'яте квітня. За вікном буде ясно, без опадів. Вітер південний, слабкий. Температура коливатиметься від плюс восьми до плюс шістнадцяти градусів за Цельсієм. Вологість повітря вісімдесят п'ять відсотків. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт Т Р К Март крапка Т В. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.